Україна та Сполучені Штати Америки створюють інвестиційний фонд відбудови. Уряд схвалив рішення про підписання угоди. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Надра та ресурси залишаються українськими, вони не передаються ні у власність Сполученим Штатам, ні будь-кому іншому. Зібрані фондом кошти інвестуватимуть виключно у проекти відбудови України.
В результаті роботи переговорних команд ця угода стала значно кращою. В угоді більше немає ані боргу у 500 мільярдів доларів або будь-якого іншого. Більше немає несправедливого пункту про те, що за кожен $1 нової допомоги Україна має віддавати 2 долари. Немає несправедливих позицій, що фонд належатиме тільки одній Америці. Тепер мова йде про спільне володіння фондом Україною та Америкою.
Зараз з нами на прямому зв'язку Валентин Гладких, політолог. Пане Валентине, вітаємо.
Добрий вечір.
Говорячи про цю угоду про корисні копалини, яка, ми сподіваємося, буде підписана, ну, очікуємо, не сподіваємося, а очікуємо, що вона буде підписана у п'ятницю, як про це заявив президент України Володимир Зеленський, відповідаючи на запрошення американської сторони Дональда Трампа. Але журналісти видання The New York Times, вони вже зазначають, що гарантії безпеки в угоді між США і Україною, вони доволі розпливчато сформульовані, не містять в собі якихось конкретних зобов'язань. А чи бачите ви зараз конкретику, ви особисто конкретику в тій інформації про угоду зі США, яка є у відкритому доступі? І якщо зараз ми все ж таки візьмемо до уваги про ту інформацію, яку повідомляють журналісти The New York Times, чому, на вашу думку, Сполучені Штати Америки уникають власне надання цих безпекових гарантій Україні в цій угоді?
Ні, дивіться, по-перше, я схильний думати, що ця угода – це не місце для того, щоб там декларувати безпекові гарантії. Тобто для того, щоб надати Україні безпекові гарантії, я думаю, що доведеться укладати інші угоди, і я схильний думати, що вони будуть такі угоди будуть підписуватися в іншому форматі. Те, що ця угода, по суті, створює певну фінансову зацікавленість для американців і суб'єктів господарювання американських і транснаціональних корпорацій в тому, щоб їхні активи, які вони будуть мати в Україні, були захищені, і щоб одного прекрасного дня, ну, грубо кажучи, ті підприємства, які в перспективі будуть збудовані американцями на території України, не повторили долю Азовсталі, наприклад, і не були стерти з лиця землі черговою навалою росіян. Тобто тут просто цей момент треба усвідомлювати, що Створюються просто передумови і мотиви для того, щоб надати такі безпекові гарантії. Бо безпекові гарантії для України будуть водночас і безпековими гарантіями для капіталу і інвестицій, які американці будуть розміщувати в Україні. А якщо хтось думав, що в цьому в договорі будуть зафіксовані безпекові гарантії, і там буде конкретно сказано, скільки американських дивізій, чи, я не знаю, там літаків, чи там ще якихось систем, томагавків буде розміщено в Україні, ну то це просто люди або неадекватні, ну або просто, я не знаю, як живуть якимось, ну, маренням. У мене таких очікувань не було, тому я спокійно до цього ставлюся абсолютно.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому взагалі от це питання про корисні копалини, про ці мінерали, воно постало саме зараз зі сторони Сполучених Штатів, коли Україна у війні? Чому для Дональда Трампа принципово підписати цю угоду саме зараз?
Ну, я не знаю, мені ж він не звітує, я можу лише робити певні припущення, що є два мотиви, якими керується Трамп. Ну, мотив номер один – це от його передвиборча риторика. Він же розповідав, що там от адміністрація Байдена витратила купу грошей на підтримку України, і це все витягли з кишень платників податків. І неодноразово навіть з вами вже обговорювали, що у багатьох американців є вельми викривлене уявлення про те, скільки грошей Сполучені Штати Америки витрачають на міжнародну підтримку. Дехто з американців, громадян Америки, вважає, що це ледь не 40% ВВП вони витрачають. Хоча насправді йдеться лише про мізерні відсотки. Да, там, я не пам'ятаю, чи 1, чи 2%, може і менше зараз. Ну, тим не менше, да, от американці думають, що всі ці кошти можна було витратити на кращі школи, кращі лікарні або там на кращий соціальний захист. Ну і Трамп на цьому грав відверто. От зараз йому треба продемонструвати, що він такий потужний прийшов, і йому треба якось виправдати в очах своїх виборців. Ну, чому він буде продовжувати витрачати кошти на підтримку України? Це перший пункт. І другий пункт, з огляду на його риторику про завершення війни, про те, що треба ж буде потім повоєнна відбудова. Ми ж це усвідомлюємо, да, що це з необхідністю буде потребувати величезних коштів. Я схильний думати, що Трамп в такий спосіб просто показує Україні і своїм виборцям, в тому, ну, зокрема, що от будуть певні Запроваджені інструменти, за допомогою яких буде відбуватися повоєнна відбудова. Ми тут можемо ще поміркувати над тим, яку роль потенційно цей фонд може відіграти у майбутньому російських заморожених активів. Я не виключаю, що вони також можуть туди потрапити за певних обставин. От я думаю, що це от два ключових чинника. Тобто я не схильний на це дивитися як на якийсь там, я не знаю, шантаж, рекет або там ще щось, як багато хто говорить. Ну, зрозуміло, що якби він захищає інтереси, ну, своєї держави. Ну, його ж не ми обирали, правильно, його громадяни Сполучених Штатів обирали. Він нам абсолютно не підзвітний, діє в інтересах держави. Але навіть от зараз, от я поки тут говорю, бачиш стрічку, да, і як ви титруєте. І там написано, що це буде фонд, кошти якого будуть витрачатися, знову ж таки, в Україні. Тобто це не в Америку будуть вивозити ці гроші у валізках, як тут дехто з пропагандистів розповідає, да, слідом за російською пропагандою. Тому я особисто ставлюся до цієї ініціативи ну, стримано позитивно, давайте так скажемо, бо як диявол ховається у деталях, деталі поки що нам невідомі, але як загальна ідея, ну, я думаю, що це взагалі доволі успішний крок і доволі успішна комбінація. Тобто, по суті, ну, треба побажати, звичайно, успіхів президенту України, бо його чекають складні переговори в Вашингтоні насправді. Але тим не менше, сама ідея, ну, це прекрасно. Тобто, що ніхто нічого нікому не винен, що кошти, які ми будемо заробляти в результаті інвестицій американців, будуть витрачатися в Україні і задовільняти наші потреби. Це геніальна комбінація.
Пане Валентине, ми зараз також паралельно і слідкуємо за реакцією російської сторони, і особливо Путіна, як він намагається підлещуватися до Трампа, які пропозиції лунають з його боку, зокрема і те, що Росія готова запропонувати США зі своєї сторони рідкісноземельні метали і там мінерали, зокрема для того, щоб знову ж таки якось звернути увагу Трампа на себе.
Але ключове, що не свої, а з окупованих територій.
Так, в тому числі і з окупованих територій. Та, і отут мені цікаво, що у Трампа може, скажімо так, бути ключовим у вирішенні його особистої дилеми. Ким йому бути? Трампом МАГА чи Трампом білим голубом миру, на вашу думку? Як він буде реагувати на отакі пропозиції?
Від того, як він відреагує на цю пропозицію, залежить доля людства. Насправді. Тобто, якщо Трамп вирішив повторити героїчний вчинок і підписати пакт Молотова-Ріббентропа 2, да, і там разом з Путіним почати ділити світ, ну то в принципі фінал цієї історії не важко передбачити. Він буде значно гірший, ніж фінал історії з тим пактом, який я згадав. І буде це все залежати від того, а яким буде майбутнє тих територій. Тобто, чи там буде відновлено український суверенітет, чи вони будуть де юре лишатися українською суверенною територією, але де-факто вважатися окупованою територією, чи буде винайдена якась інша схема, цього ніхто не знає. Але в такому форматі, що просто це буде окупована територія Російської Федерації, що ніякого політичного врегулювання і завершення війни не буде, а американці там будуть видобувати корисні копалини, я собі, чесно кажучи, слабо уявляю, яка американська корпорація на це піде. Трамп особисто буде там з киркою ходити, чи разом з Маском поїдуть, тележками возити. Два акробата, один щось, а второй лопата, да, як відома приказка є. Тобто треба ж розуміти, що якби, ну, цим будуть займатися суб'єкти господарювання, ну, які, ну, мають величезні якби фінансові ресурси, величезний технологічний потенціал. І вони поїдуть зараз в якусь територію з невизначеним статусом. От в нинішніх умовах ми ж розуміємо, що це за великим рахунком зона бойових дій зараз. Я собі слабо уявляю, як там хтось щось буде видобувати. Тому, відповідаючи на ваше запитання, я з необхідністю маю сказати, що це буде залежати від того, яким буде фінальний варіант ну, завершення війни відповідно мирної угоди. Я схильний думати, що до того ще дуже далеко. Тому ці обіцянки Путіна, що він хоче віддати те, що йому не належить. От так само, як і Трамп, да, намагається Путіну віддати те, що йому не належить. Тобто я думаю, що їм доведеться повернутися до реальності і зрештою почати говорити за себе і винятково розраховуватися тим, що хто має, а не тим, що хто там собі надумав. Тому я би не став забігати наперед і впевнений, що ну, це несерйозна просто розмова там зі сторони Путіна. Може він ще, я не знаю, там ще карпатські ліси віддасть, скаже, що ми готові дозволити Трампу разом вирубувати карпатські ліси. Ну а що ще там може йому пообіцяти? Ну це все маячня реально.
Так, ну дійсно, людина, яка розповідає про печенєгів, вона може креслити в своїй уяві кордони далеко за межами Російської Федерації. Та дякуємо вам, пане Валентине, що долучилися до нашого ефіру, відповіли на наші питання. Валентин Гладких, політолог, був гостем нашого ефіру.